Так, ребята, отлачив я дверку. Лак був платінум. Ствол, значить, був у нас пістолет Беларія 1,4 дюза. Показую лачок. Показую лачок. SR Scratch Resistance. Лак Platinum, полтораслойний. Жирний, дуже багато сухого остатку. Процентів на 60 поярче буде, чим Crystal. Ну, в літо, в принципі, достатньо Crystal. Так, значить, у мене дуйчик справляється. От тільки що повісив пістолет, два рази змахнув. І мию пістолет, значить, теж я розчинником для мийки обладнання, ребята, кому інтересно, для мийки обладнання стоїть 150 гривнів. Дуже крутий растворитель, який просто, ну, шикарно, шикарно миє пульвік. Так, зону знизу я красив, ось видно, да, по бумагі, що низ я красив і там чуть-чуть підкрашував, да. Верх тільки лак. Всі косяки, що були зверху, ну, то есть вони мене не касаються. Я і так старався акуратно-акуратно, бо балачка була сам уголочок піддуть. А получилось, поки роздув, поки розшкурив. Ну, не буду ж я оставляти характерні, да, некоторі сколи тут були. Я вирішив їх просто реально убрати немножко і на цій почві відлачив дверку. На блік, якщо подивитися, да, є мусорочок такий немножко. Ну, це все не проблема. Це все пускай вистаюється. У нас далі вихідні. Пускай стоїть, висихає, і вже в понеділок ми її тернем. Зараз головне на отліп. От, допустим, потрогаємо зараз. О, бачите. Звук такий. Оце вже скоро треба буде розчехляти. Ну да. Отакий звучок. Так що, ребята, на всякий случай, лак Platinum у нас 900 гривень. Дверка просто шикарно получилась. Вилазить мені дальше нічого, потому що мало ли що, щоб весь цвет цей сохранився. Ну, вона вже була крашена в цілому, поэтому как-то так. Так, ну що, всім удачі, всім пока. З вами був Олександр. Якщо що, номер телефона по матеріалах буде ниже в описании.